Не дивись ти жінці українській в очі, бо в очах її смерть для чужаків. Не чіпай обличчя, бо згориш, як свічка, не торкайся тіла, вибухнеш умить. Українська жінка то є Божий витвір. Довго він над нею в думах чаклував. Вирішив створити особисту дівку. Все уклав у неї, сам як побажав. Сперше змалював він красу небесну, очі, як озера, брови, мов чайки, губи соковиті стиглої полуниці, образ незрівнянний чарівної краси. Є обличчя, тіло буде бездоганне, статуя Венери витончена в ній, кротість подарив від стрункої лані, з різних регіонів дав магічну силу їй. Начебто у нього вийшло все чудово, але у красуні щось не вистача. Пірячком по образу він провів легенько і впустив у душу вірність лебедя. Як така краса буде без голоса? Дай їй подарую голос солов'я. Хай співає дзвінко і лунає всюди на вкраїнській мові пісня солов'я. Дівчина красуня, чарівна, тендітна, начебто з Олімпа сходить до землі, але вся статура засліпляє очі. Чоловічі очі треба одягти. Думав довго, Боже, в що вдягти красуню. Підбирав вбрання, все б їй підійшло. Але цій красуні особисте треба. Вирішив створити неземне вбрання. Додам в сорочку польових квіток і з трав зітку орнамент бездоганний, і, дивлячись на сукню цю, щоб милувався світ красою незрівнянною. Спідницю створю кольору землі, обійму нею талію красуні, спереду вкину мальовничий фартушок, як начебто стежиночку додому. Вбрання накину на прекрасне тіло і стрічкою річок обійму стан. Прикрию безсоромність цієї діви, додам їй щедрість, мудрість і достаток дам.
Краса виходить неймовірна, виблискують в очах краплиночки роси. А яке волосся спадає водопадом і обіймає тіло, наче ті струмки. Вдягнув на тіло гарну вишиванку, так грають на ній орнаменти усі. Вінок сплету із різного суцвіття, стрічок додам, хай в'ються на вітру. Дивлюсь на неї і не можу взору відірвати. Богиня переді мною осява. Усе я дав красуні незрівнянній, і магію, і неповторність дав. Вселив у неї усі образи богинь, всієї епохи, всіх віків, всіх українських пантеонів, міфологічні образи богинь вкраїнської краси стоїть на п'єдесталі переді мною. Додав він у красуню і солоду, і гірчинку. Окрім краси, додав їй полум'я у серці, розбавив розум з хитрістю та гонором. І ось таку створив він українську жінку. Обійму діву сяйвом захисним, створю над нею охоронний нім. Хай ореол оточує завжди її і береже красуню вдень і вночі. Відкрию двері я для неї в інший світ. Світ, де є біль, жорстокість і зневіра. Я знаю, що краса врятує світ. Така краса, яка дана від Бога.